Усім привіт! Давайте намалюємо разом таких новорічних гномів. Для цього візьмемо білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Зліва буде один гном, а справа другий. Почнемо малювати шапку. Намалюємо дугу. І від кожного кінчика дуги лінії вгору. Теж такі дужки. Тепер звідси дужку вигинаємо в інший бік і з'єднуємо лінією другий кінець шапки. Шапка готова, і намалюємо тепер ніс, який визирає з-під шапки. Десь посерединці шапки малюємо овал. Очі малювати не будемо, бо вони заховались під шапкою, а намалюємо велику довгу бороду. Якщо ви дивились урок «Як намалювати Святого Миколая», то вже знаєте, як треба малювати бороду. Малюємо дужки, від серединки дужки малюємо ще одну нижче, з іншої сторони теж так. Зліва намалюємо довгу дугу. Справа така сама маленька. Тепер закруглюємо в іншу сторону і закінчуємо. Намалюємо черевики, які виглядають із-за бороди. Намагаємось намалювати на одній і тій самій висоті. А зараз вмикаємо фантазію і малюємо візерунки на шапці. У мого гнома шапка буде у смужку. Я малюю їх трошечки вигнутими, щоб вони підкреслювали об'єм шапки. Намалювали? Тепер можемо розмальовувати. Бежевим зробимо ніс. Якщо немає цього кольору, обирайте інший. Тепер прикрасимо кольором шапку. В мене буде салатова смужка, а потім зелена. Почергово салатова, зелена, салатова, зелена. Спочатку я зроблю салатові, через одну білу залишаю і салатовим розмальовую. Знову білу залишу і салатовим.
Готово. І тепер білі смужки розмалюю зеленим. Залишились черевики, вони в мене будуть темно-коричневі. Нагадую, ви можете обирати будь-які інші кольори, які вам подобаються. Тепер бороді можемо додати відтінку, щоб вона не дуже зливалась на білому папері, але це робити не обов'язково. Я візьму сірий колір і вздовж лінії бороди всередині наведу ще сірим. І поруч можемо ще додати штрихів. Перший гном готовий, тепер будемо малювати другого. Дивимось, де ніс у першого гнома, на тій самій висоті намагаємось намалювати ніс другому гному. В мене він вийшов трошки вище, але нічого. А у цього гнома шапка буде трошки інакшою, вона ще сильніше наповзла на очі. Намічаємо, де вона буде закінчуватись, на рівні нижньої частини носа, і малюємо таку невеличку лінію і тут. Тепер вгору, і з іншої сторони так само, і з'єднуємо в кінці. У першого гнома борода намальована такими дужками, а цьому гному будемо малювати інакше. Така рисочка і з іншої сторони. Такі наче галочки. Тепер нижче, галочка більша. Тепер я опускаю вниз галочку.
Зверху борода ширша, а донизу вона звужується, тому будемо починати звужувати бороду. Тепер справа лінію малюємо в інший бік. І закінчуємо бороду. Такий трошки кудлатий вийшов гном. І черевички, які виглядають з-за бороди. Теж дивимося, щоб черевички були на одному рівні. І знову підключаємо фантазію і малюємо візерунок на шапці. Я малюю лінію, вище відступаю ще одну і ось таку ще. І маленьку намалюю ще в кінці. Тут у мене залишилось найбільше місця, тому я намалюю такі галочки. Вони схожі на трикутники і на ялинки. Якщо намалювали, починаємо розмальовувати. Червоним розмалюю нижню частину шапки. І ця смужка в мене буде теж червона. В мене є темно-червоний, ним я зроблю ділянку, де намальовані трикутнички. Самі трикутнички в мене будуть зелені, а тут темно-червоний колір. І чобітки зроблю цим же кольором. І час зеленого кольору розмалюємо трикутнички, щоб вони нагадували ялинки.
І кінчик шапки теж буде зелений. Залишилась біла смужка. Зроблю її салатовим. Ось така новорічна яскрава шапка вийшла. І не забуваємо про носик, роблю його бежевим. І за бажанням так само можна відтінити бороду. Малюємо вздовж чорних ліній у серединці бороди сірі. Підкреслюємо верхні лінії бороди. Зробимо ще декілька штришків з обох сторін. І все! Наші гноми готові! Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відеоуроки малювання. Дякую, що малювали зі мною!